Зрозумів?
Значить так, вводна лекція. Раз ви отримали свої автомати. Перше правило, автомат то ваша дівчина, то ваша кохана, яку ви не маєте втрачати. Побачу когось, хтось пішов в туалет без автомата, десять віджимань. Загубив автомат просто так, двадцять віджимань. Автомат завжди з собою. По-любому завжди тримайте, хоч це дерев'яний макет, вчіться на ньому. Завжди, щоб одна рука контролювала або запобіжник, або щоб зразу могла спуститися на спусковий цей. На блокпосту, коли стоїте, можна автомат тримати отак все одно. Права рука собі контролює, щоб оп, опустив і вже готовий до бою. Завжди, побачив когось положення рук не таке, віджимаєтеся або присідаєте. Вже неправильно. В тебе одна рука завжди має тримати отут.
Ти лівша? Так.
Лівша? Візьми в другу сторону.
Значить так, дивись. Да, візьми просто в другу сторону. От бачиш, я як правша, я його тримаю ось так. Ти як лівша, просто візьми в іншому положенні.
Якщо правша от з правого плеча, лівша от, міняєш руки і з лівого плеча. І так само собі повернув. От.
О, красавець.
Ти тримаєш, ти собі контролюєш, або перевернув автомат, щоб на ліву руку було. Так.
Пальці на курках ніколи не тримаємо, народ. Вже було дуже багато летальних випадків, які спричинились саме через це. В, в такому випадку ви можете тримати палець тільки або вище курка, або якщо ви йдете розвідувально-диверсійною групою, то палець поставити от сюди, за курок. Бачите, ви в, в такому разі ні в якому випадку не можете здійснити несанкціонований вистріл.
Послизнувся на камінці, нажав свого, завалив. Десь нечайно задивився, подумав за щось, оп, нажав пальцем, щось собі закрутилося, що ти щось тримаєш в руці, завалив свого.
Здалося, що контакт не туди вистрілив і все.
Через що зброя на запобіжнику, якщо у вас зараз просто макети зброї, так само палець має контролювати. Не тримати пальці на курку. Саме легше воно взагалі, коли отут палець, його дуже легко просто спустити на курок. Одночасно одним рухом, виходить, ти опускаєш запобіжник і зразу в тебе палець готовий для того, щоб стріляти. Тільки в такому положенні. Йдете в туалет, автомат з собою. Автомат в двох варіантах ви можете втратити. Якщо вашого ранили, ви міняєте свою зброю на його. Раз. По-друге, якщо ваш командир міг до вас підійти і сказати зброю до огляду, здати зброю. Два. Ви маєте право йому дати. І третє, це коли ви здаєте або в караульне приміщення, або коли ви між палаток і складається піраміда з автоматів. Решту автомат все з собою.
Ну і четвертий випадок, коли вас вже нема.
Ну, то вже таке. Там вже той автомат дістається або сепарам, або комусь вашим, або просто згниває в болоті.
Я позитивний, я знаю.
Стоїть собі хлопчина в караулі, там співає щось, насвистує, ще там щось, автомат в нього за спиною. Ззаду підходить розвідчик, легенько отак, хлоп.
І пішов собі спокійно. Тут команда тривога, він достає автомат, в нього нема магазину.
Мені одного патрона в патронник.
Чи командир, чи будь-хто зі своїх за таке так само може прийти і спокійно від'єднати магазин ззаду. Або він підходить, що там, Вася, Петя, як в тебе справи? Все нормально, ну хорошо, я пішов далі.
Або в гіршому випадку взагалі можна зробити ось так. І далі понеслися ефекти рукопашки.
Це вже має автомат завжди. Завжди автомат тримайте перед собою. Якщо важко його тримати вже от в такому положенні. От, хлопці на блокпостах стоять, отак тримати вже досить важко. От, спер собі на себе, все одно, рука контролює.
Так можна стояти цілий день, по собі знаю.
Звідси тільки хлоп одним рухом ти вже готовий стріляти. Воно спокійно тримаєш і запобіжник, і контролюєш все. Тримай.
Да.
Кажу, правила поводження зі зброєю запам'ятали?
Так, є!